Я хочу дати свідчення, так як я була дуже важко хвора, травмована. Їхала на скутері, і кінь мене збив з скутера. Так що я десь викинув через 5 метрів. Відкритий перелом, кров не пульсувала, так що мали ампутувати ногу. Але після операції піднялася температура. Коли я подзвонила до отця Олега, Олег помолився, і десь через 5 хвилин температура спала, так що то вже 3 роки температури в мене й не було. Потім другу операцію робили, закладали стержень. Після операції, ну там вже прийшли лікарі, була дуже велика біль в нозі. Коли я подзвонила вечором 10 година до отця Олега, отець Олег помолився, і через 5-10 хвилин біль ущухла. Дуже дякую отцю Олегу і Господу Богу, дякую всім святим за те, що зберегли мені життя. Я через 3 роки могла прийти своїми ногами відвідати отця Олега в церкву на своїх ногах.